Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді досить незвичайна вулична ай пі-відеокамера для відеоспостереження Reolink Duo два L T E. В неї одразу два об'єктиви, що дає величезний кут огляду. Давайте дізнаємося, що вміє ця камера, і поглянемо на неї ближче. А мене звати Яна, ви на каналі secur точка ua. Приємного перегляду! Почнемо з комплектації. Стандартний конверт з інструкцією і документацією, потім дві антени для камери, які забезпечують зв'язок L T E, далі сама камера, Type-C кабель для зарядки акумулятора, кронштейн, залізна пластина і кріплення для встановлення на стовп чи дерево, набір для монтажу і викрутка. Тепер давайте поглянемо на камеру ближче. Reolink Duo два L T E призначена для забезпечення віддаленого візуального контролю в місцях з обмеженим або відсутнім доступом до Wi-Fi або P O E. Працює вона від літієвого акумулятора ємністю десять тисяч чотириста міліампер годин. Підходить для установки в квартири, приватні будинки, на будівництві, в кемпінгу, в дикій природі та майже будь-де, де ловить стільниковий зв'язок. Камера виконана в циліндричному форм-факторі. Універсальний дизайн чудово впишеться в будь-який екстер'єр і має ступінь захисту ай пі шістдесят шість. Однією з ключових переваг Duo два L T E є поєднання двох об'єктивів в одній камері, що забезпечує широкий кут огляду сто вісімдесят градусів та плавний перехід між зображеннями. Крім того, роздільна здатність в шість мегапікселей та нічне бачення дозволяють зафіксувати навіть найдрібніші деталі у будь-який час доби. Камера стала ще більш інтелектуальною і тепер може розпізнавати не лише людей та автомобілі, а й домашніх улюбленців. А вбудований мікрофон і динамік дозволяють встановлювати двосторонній аудіозв'язок з об'єктами, що наближаються. Reolink Duo два L T E працює з мережами три і чотири джі L T E. Потрібно тільки вставити сім-карту у форматі Nano. Але камера може працювати і від Wi-Fi. І ще знизу під цією півсферою і гумовою заглушкою сховалися роз'єми під сім і micro ес ді карти. ес ді тут до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт. Поряд тумблер увімкнення самої камери і кнопка скиду налаштувань до заводських. На задній стороні у нас є Type-C роз'єм для зарядки камери або для підключення сонячної панелі, що зробить Reolink Duo два L T E майже автономною. Крім інфрачервоного підсвічування, тут є і звичайне підсвічування за допомогою світлодіодів. Тобто у вас буде або чорно-біла, або кольорова нічна зйомка. Динамік ще й виконує функцію сирени, якщо буде зафіксований підозрілий рух. Під час тривоги ще можна увімкнути і світлову сигналізацію. Зловмисників буде не тільки глушити, а ще й сліпити. До речі, ви можете поставити на сигналізацію будь-яку мелодію чи звук. Все це налаштовується у мобільному додатку Reolink, куди і приходять усі сповіщення. Ви в будь-який час можете подивитися, що відбувається перед камерою у цьому додатку, або налаштувати зйомку по руху чи часу. Там багато варіантів. Якщо вже згадали про додаток, то давайте активуємо камеру. В першу чергу треба вставити сім-карту, увімкнути камеру, увійти в додаток і відсканувати ку ар-код на задній стороні камери.
І все готово та максимально просто. Ця камера чудово підійде для віддалених місць, де крім мобільного зв'язку нічого не ловить. З нею дача або приватний будинок буде під постійною охороною. А обрати та замовити всі товари для відеонагляду та подібне обладнання ви можете на нашому сайті secur крапка ua. Посилання буде в описі. Я дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами була Яна, канал Secur. До нових зустрічей!